Вот он наш работяга, который сегодня будет летать над Ильинкой. Ну, мы готовимся к полету.
Костя завжди був готовий допомогти своїм друзям, навіть не друзям, а просто знайомим. І оця безпосередня зацікавленість в чужих справах, в найкращому сенсі цього слова, на мій погляд, і є його такою дуже характерною рисою. Ну, війна така річ, що вона обирає тих, кого вона забирає з цього світу. І нема тих слів, якими можна було б висловити сум, пов'язаний з його загибелью. Людина життєрадісна, людина дуже енергійна. Костя дуже любив, ну, такі екстремальні. Він не просто так став керівником аероклубу. І він не просто так зробив дуже багато стрибків з парашутом. Він був захоплений цими справами.
Познакомились мы с ним на хоккейной площадке. Я тогда был еще только как начинающий игрок в хоккее в Одессе, а он уже был как действующим вратарем нашей команды. С первого дня знакомства я знал, что он военный, что он именно как защитник Украины, нашей страны, очень добрый. Всегда меня мотивировал прыгнуть с парашютом. Но так у нас и не получилось, это где-то мои страхи. Но он как мужчина, как друг, как товарищ вообще, то есть всегда может выслушать, прийти, помочь.
Я завжди був впевнений, що ми зараз з ним дочекаємось обох перемоги і зустрінемось на льотному полі, на якому ми разом літали. Зараз мені дуже тяжко говорити. Я безмежно поважав цю людину, і я буду пам'ятати все життя, яким він був, як він уйшов, і ми разом з його пам'яттю дочекаємось перемоги. Я буду ще летати і споминати про Костянтина Оборіна.